Я. Ха. Хайома. Це вам не туди-сюди. Здоровенькі були, слава Україні! Ну що, осінь, час дощів, час депресивного року, час жовтого листя, час атмосферних кав'ярень, час крутих шкіряних косух та час поєднати то все докупи. І щоб взагалі було стильно та круто, ось ще можете Marshall Major п'ять собі взяти. Це нові Major п'ять, нове відео, let's go поговоримо. Значить, щоб не так було сумно Major п'ять, тут в мене ще й Major чотири є. Круті, коричневі, про них, до речі, є відео на YouTube каналі, яке можна переглянути, звісно. А в цьому відео, звісно ж, не уникнути порівняння п'ятого та четвертого покоління вже культових навушників. Дизайн нових Major п'ять, звісно ж, суперкардинальних змін не зазнав, але все ж таки є декілька моментів. Якщо дивитися здалеку, то хрін відрізниш, чи то Major чотири, чи то Major п'ять. Але якщо вже побачити зблизька ці навушники, то відразу стає зрозуміло. Я про те, що зовнішня частина корпусу цих навушників Major п'ять тепер має таку ж текстуру, як і оце оголів'я. Там, де красується надпис Marshall. Тепер щось схоже на текстуру шкіри тут, а тут було гладеньке. І мені особисто подобається більше от таке рішення, яке в Major п'ять. Я чомусь і не думав, що було б приколясно отак от зробити. Компанія взяла і зробила. Хоча воно в цілому це все лежить ось на поверхні. Словом, Major п'ять тепер ще, стиль... ще стильніше, ніж було раніше, і то є файно. До речі, поки готував цей сценарій для вас, Marshall пульнули ще два кольори нових Major п'ять. І тепер є не тільки класний чорний, а й крутяцький коричневий та не менш файний кремовий. Мені цей кремовий колір запам'ятався ще з моменту, коли я побачив колонку від Marshall цього самого кремового кольору. Ну прямо крутяцький колір. Тож, тепер є варіативність кольорів, прямо для будь-кого можна вибрати. І то є найс. Ще одна штука в дизайні, але то, мабуть, все-таки не дизайн, а елемент керування, про який поговоримо пізніше. Словом, в Major п'ять з'явилася кніпочка M, про яку трішки далі. Але її в Major чотири не було. Тож це теж щось новеньке, і воно теж є в дизайні. Ну і, звісно, тепер красується римська п'ятірка на нижній частині оголів'я Major п'ять. Тут була четвірка. Скажу так, дизайн не так, щоб прямо вау, як оновився, але це швидше в плюс для нових мейджорів від Marshall, бо цей вже культовий дизайн, який, власне, і є однією, мабуть, з причин, чому обирають ці навушники і навіщо щось кардинально змінювати, коли воно реально працює і продає ваш продукт. Ще хотів відмітити посадку самих Major п'ять на моїй голові та вухах. У мене Виникло таке відчуття, що наче Major п'ять стали трішки м'якші і не так сильно притискаються до вух, якщо їх порівняти з Major чотири. А я, звісно, так і зробив. І так, таке воно і є. Четверте покоління, наче спеціально притискається сильніше до вух та має більш жорстку, хоч і пружну конструкцію. В той же час, як п'яті мейджори, хоч і тримаються надійно на голові, але вони якісь більш м'які, але все ж такі ж пружні. А самі амбушюри теж в п'ятірці якісь відчутно м'якші, ніж в четвірці. Але може то в моєму екземплярі, тож чекаю вас в коментарях, як у вас було з посадкою Major п'ять на вашій голівонці, якщо вони у вас, звісно, є. Так, ну з, келемен... з елементами, так, ну з елементами та елементами керування мультимедіа в Major п'ять в порівнянні з Major чотири змінилося лише те, що додалася ця сама кніпочка, про яку я вже згадував. Знаходиться вона на задній частині лівого навушника, і яку можна запрограмувати на ту чи іншу дію. Ну як запрограмувати? Швидше вибрати з запропонованих рішень. Це або зміна еквалайзеру, або Spotify Tap, або виклик голосового асистента, або нічого не робити при натисканні цієї кнопки. Де ж то все налаштувати, запитати можуть власники Major чотири. А я вам відповім, це все можна налаштувати в застосунку Marshall Bluetooth, який тепер підтримує більш гнучке налаштування мейджорів, але лише п'яту модель. Тож затягнути свої Major чотири в цей застосунок та щось там налаштувати, на жаль, не вийде. Ще в застосунку можна ручками вибрати, коли навушники будуть вимикатися, коли вони не підключені до смартфона або коли на них нічого не грає. Ще можна вибрати ту саму Battery Preservation, як буде заряджатися та настільки довго проживе акумулятор Major п'ять. Про це я вже згадував в відео, здається, про Marshall Motif два A N C. Ну і, звісно ж, можна оновити програмне забезпечення та вибрати або налаштувати еквалайзер на свій смак, чого не було в Major чотири. Е, там тільки трушний звук був цих Marshall. І це, до речі, можливо, і вабило людей. Типу, не треба нічого налаштовувати, просто взяв Major чотири, лупанув, врубив музло і кайфуй. А щодо основної головної кнопки джойстика, яким можна перемикати музику, додавати чи навпаки зменшувати гучність, то тут нічого не змінилося в порівнянні з попередніми навушниками. Це все та ж сама стильна золотава кнопка джойстик. Просто диви. Так от, щодо еквалайзеру, то тут можна налаштувати самому як захочеш, а можна вибрати з готових пресетів. І тут, чесно кажучи, після наушників від Sony я трішки розгубився. Про те, що в Sony я налаштував один раз еквалайзер на свій смак і в цілому навіть двох пресетів під всі мої музичні вподобання було достатньо. А от в Major п'ять я ледь не під кожну пісню обирав інший пресет еквалайзеру. Мабуть, моєю помилкою було те, що варто було просто налаштувати кастомний і не паритися еквалайзер, бо щось занадто сильно я заморочився. Словом, налаштувати є можливості, то є добре. Ну і так, як я, я згадав про еквалайзер, то розповім і про звук цих нових Marshall Major п'ять. Значить, ситуація наступна. Так як е, в попередніх Major чотири не було змоги застосунку Marshall Bluetooth налаштувати еквалайзер на свій смак та стиль музики, то вони в цілому і були не такі універсальні, як нові Major п'ять. І в відео про Major чотири я говорив, що вони далеко не для якогось там репу чи щось подібного. Типу послухати якихось Arctic Monkeys, ем джі ем ті, легкого року і тому подібної музики підходять. От в нових Major п'ять вже можна налаштувати еквалайзер та підібрати саме таке звучання, яке хочеться. І навіть послухати той самий реп, чи рок, чи навіть японську попсу можна з задоволенням послухати. Та все ж Major п'ять це все ще ж не ті басовиті навушники, як ті ж Sony Ultwear. І назвати їх прямо ультимативними навушниками, а особливо для басовитої музики, де акцент на низькі частоти, я б не називав. Це все ще навушники для тих же Arctic Monkeys чи Kaleo, якогось нетяжкого року, для поп-музики, для лайтового репу, послухати з задоволенням якусь там типу Billie Eilish чи ще щось типу того можна. Словом, Major п'ять не сильно змінили свою, так би мовити, направленість в стилі звучання музики чи вибору стилю музики для цих навушників. І так, я знаю, що можна налаштувати типу еквалайзер не тільки в застосунку Marshall Bluetooth, а й в інших застосунках, і навіть можна переналаштувати той самий маршалівський звук, не зробити з нього не маршалівський. Але то для людей, які будуть спеціально заморочуватися, і вони розуміються на звуці, та тому як то все зробити. А для простого користувача, такого як я, то все щось на технологічному і дуже розумному. І хочеться мати простіше рішення, яке, власне, з'явилося в Major п'ять. Я про те саме е, налаштування еквалайзеру прямо в застосунку. Коротше, хештег я гуманітарій. Варто відмітити, що інженери Marshall, звісно ж, попрацювали та щось прокача-, прокачали і почаклували над звуком Major п'ять. Бо навіть без налаштування еквалайзеру Major п'ять таки звучать на мій смак, смак краще, ніж четверті. Тут я б навіть сказав не краще, а по-іншому. В Major чотири звук був більш прямолінійний, якщо це можна так назвати, хоча і досить м'який. А от в п'ятірці цей звук став більш брудним, в гарному сенсі цього слова. Він не такий вже лайтовий, тут наче всього більше, і низьких частот, і високих, і середина така прямо більш маршалівська, ніж це було в четвірці. Загалом, якщо у вас є четверті мейджори, і ви думаєте, що оновлюватись на п'ятірку, то реально за можливості краще послухати Major п'ять перед покупкою. Бо, ну, принаймні, на мій слух, відчувається різниця реально. Але, на мою думку, різниця в кращий бік. Свою думку пишіть в коментарях, якщо вже спробували Major п'ять. Давай про технічні характеристики швиденько, бо тут хоч і трішки, але зміни є в порівнянні з попередньою моделлю мейджорів.
Значить, в Major п'ять встановлено сорокаміліметровий динамічний драйвер, нові мейджори мають діапазон частот від двадцяти до двадцяти тисяч герц, чутливість сто шість децибел та імпеданс тридцять два Ом. В порівнянні з попередніми навушниками компанії трішки збільшилась чутливість. Тут було дев'яносто дев'ять, тут сто шість децибел. Що це нам дасть з технічної точки зору, нам напишуть в коментарях. А як змінився звук на мій слух, я вже сказав. Ще з кодеків, які підтримують нові мейджори, то це звичний для всіх ес бі сі, ей ей сі і ел сі три. Ще апгрейднулась в порівнянні з попередніми наушниками версія Bluetooth. В нових Major п'ять це тепер Bluetooth п'ять три проти п'ять нуль, що було до цього. Звісно ж, можна також підключити Major чотири п'ять через дріт три п'ять на три п'ять, який йде в комплекті, і він теж такий стильовий, як і самі навушники з такою спіралькою. І про те, де Marshall явно переплюнули та перевершили своїх всіх конкурентів в своїй ціновій категорії, і показник, до якого ще поки що ніхто з конкурентів не дотягнувся. Це автономність нових Major п'ять, та навіть Major чотири ще ніхто не дотягнувся до цієї автономності, а перевершити то й поготів. Я думаю, вже всі чули про ці неперевершені та приголомшливі вісімдесят годин автономності в Major чотири. І я це коли почув, то побачив і реально трішки офігів від цифри. Але в Major п'ять вона стала ще більш приголомшливою. Це тепер на секундочку сто годин автономності. Це офігіти можна. І деяким конкурентам таке навіть і не снилося. Це реально монстр з автономності серед всіх накладних on-ear навушників. Заряджаються вони, звісно, немало, якщо брати від нуля до ста відсотків, це щось біля трьох годин. Але якщо потрібно швиденько зарядити навушники і є всього-навсього п'ятнадцять хвилин, то можна підживити Major п'ять за цей час для п'ятнадцяти годин прослуховування музики, що теж крутий показник. От до чого до чого, а до автономності, що в Major чотири, що в Major п'ять, запитань взагалі немає. Тут все мега круто. Давай до висновків. Значить, до мене ці Major п'ять потрапили відразу ж після мега крутих Sony Ultwear. І я трішки прифігів, яка в них різниця в звуці. Реально, звісно ж, на користь Sony. Але то якщо їх порівнювати, а сенсу цього робити я не бачу, бо навушники кардинально різні, та навіть їх тип навушників різний. Sony повнорозмірні навушники over-ear, тобто закриті вуха туди повністю ховаються, а Marshall це накладні навушники, вони ж on-ear, тобто вуха в них не ховаються. Тож порівнювати не бачу сенсу. Major п'ять, на мою думку, звісно ж, стали краще в порівнянні з попередніми Major чотири. Звісно ж, додалося стилю в дизайні, хоча він і так був цей самий стиль. Ще накинули двадцять годин автономності, що ніфіга собі. З'явилась можливість налаштувати навушники на свій смак в застосунку Marshall Bluetooth. Нова кніпочка M, яку можна програмувати. Е, Що робити, що хочеш. То, звісно, все чудово, але... Але щодо звуку, то тут, на мою думку, не покращення, а швидше зміни. Тож сказати, що Major п'ять звучать крутіше, ну я б не сказав, вони звучать по-іншому. Тож, чи оновлюватись на нові мейджори, не послухавши їх спочатку, я б сказав ні, краще послухайте, а потім вже вирішуйте. Хоча, якого хріна я вам щось раджу? Якщо хочете і давно хотіли, то беріть і сидіть з задоволеним обличчям, слухайте улюблену музику в Major п'ять десь в кав'ярні, читаючи книгу, чи там попиваючи улюблений напій. А я б ще протестував, до речі, Marshall Monitor два A N C. То було б цікаво. Хочете? Беріть. Major п'ять круті. Загалом скажу так, Major п'ять це вам не Major чотири. На мою думку, нові мейджори стануть е, такими ж бестселерами, як і їх попередник. Ну come on, це ж стильно в будь-який час. It's a Great Britain, you know. Я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, він же лайк, напишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ще ні, підтримуйте контент нашою рідною українською мовою, щоб його ставало ще більше, і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто що може, і все буде Україна. Слава Україні, слава З С У. А і можете ще тиснути на кнопку не М, а спонсорувати. Всім дякую за увагу. Адіос.